Так, друзі, що ж там відбувається? Дивіться, зомбі-селянин там лазить. Слухайте, я знаю, хто тут живе. Це божевільна медсестра, ось та. Хух, я взагалі не знаю, що вона там планує, але там повсюду ці зомбі-селяни. Вона їх якось зробила, зробила їм якийсь укольчик, то вони тепер всі зомбі. Так, слухайте, треба по камерам взагалі перевірити, що там відбувається. Де мій планшет? О, так, ага, одинадцята камера. Дивіться, друзі, скільки їх взагалі тут. Що вона тут планує, я не знаю, але тут якийсь зомбі-апокаліпсис. Це що ще за звук? Хто взагалі піляє дрова в такий час? Так, зачекайте, це десь там звучить. Треба по карам, по камерам перевірити. Так, тут все чисто. О!
Нікому я не подобаюсь.
Що, дівчина бензопила? Вона ж мене врятувала.
І Красті теж не подобаюсь.
Так. Що це вона таке вирішила? Вона взагалі дуже красива, але ось її голова це...
Всі мене бояться. І що робити? Випиляю їм весь ліс.
То навіщо?
Вони розбивають мені кожен раз серце.
Е!
А він мені сподобався.
Дівчина бензопила! Блін, що ж робити, друзі? Її треба якось рятувати. Куди вона зникла? Так тільки що тут була. Треба якось її заспокоїти, тому що вона все село скоро спіляє. Десь тут була... Що це? це? Хто це такий? Я в шоці.
Ну що, TV Man, ти взагалі готовий? Треба цю дівчину бензопилу впіймати. Я буду платити дуже багато всього.
Так, я самий крутий по- мисливець на Дикому Западі. Від мене ще ніхто не втік.
Добре. Цю дівчину бензопилу треба впіймати, але щоб вона була жива.
Добре, я все зроблю. Слухайте, куди мені йти, як мені її знайти?
Бачиш, вона тут все попіляла. Вона дуже розгнівана. Її образив Красті, тому що вона йому не подобається, вона йому не пара.
Я зрозумів, але що мені робити?
Як що впіймати її?
Добре, тоді я буду йти по її слідам, зловлю її. Мені її вбити або залишити живою.
Не вбивай, у клітку посаджи і все. Чекай на мене, а я зараз відправлюсь шукати Красті. Він мені потрібен. Йому потрібно зробити укольчик, щоб він став моїм та був завжди зі мною.
Добре, тоді я пішов. Я її впіймаю дуже швидко.
Добре, дивись мені.
Що? Друзі, ви це бачили? Я в шоці. Я не знаю, що робити. А так, е, мені потрібно врятувати дівчину бензопилу, тому що на неї якийсь ковбой з, дипу, з дикого западу буде полювати. Так, вона мене врятувала, я її також врятую. Так, а вона була десь е, ось у тому боці, але вона кудись зникла. Е, В мене там камер не було. Треба її якось е, знайти. Що ж робити? Так, слухайте, друзі, я беру все, що в мене є, мені це все знадобиться. Так, це беремо, це можна залишити, щоб не брати все підряд. Так, це, це, гаразд, це, це також візьмем. Так, але тепер мені потрібно знайти її. Так, можливо, він, він її буде тягнути у клітку. Ось цю, мабуть. Дивіться тут. Так ось навіщо вона з цих зомбі-селян зробила стільки. Так, я взагалі не розумію.
Ну все, я тебе піймав.
Ай, ти ще хто такий?
Ха-ха-ха.
Відпусти мене!
Я. Я наймогутніший мисливець, ха-ха, з дикого западу.
Ай, тільки не в мене не стріляй, будь ласка, я піду за тобою.
О, ти повинна бути живою.
Що? Де, де, де? Це десь з того боку, але я нічого не бачу. Друзі, я чую, що воно десь там. Але де? Так, можливо, я в бінокль побачу. Так, нічого не бачу. Так, давайте по камерам перевіримо. Так, але в мене там камер нема. Він її буде тя-
Та йду, йду, все, не, не треба мене тільки вбивати.
Ха, швидше йди, я кому кажу.
Так, я так розумію, ця, ця клітка це для мене, так?
Я слідкую за тобою. Так, зараз прийде T V Woman та вирішить, що з тобою робити далі.
Так і знала, що це вона все за грати мене посадила.
Так, я би тебе взагалі вбив. Ми, T V Man, воюємо з такими, як ти. Я ненавиджу вас.
Але ж тобі я нічого не зробила.
І що? Ми наймогутніші, а ви зброд якийсь.
Що? Сам ти зброд у шляпі! Дивіться, вона її посадила. Точніше, він її посадив у цю клітку. Так, її треба рятувати. Друзі, якщо я врятую, то ми будемо квіти з нею. Так, в мене є невеличкий план. Поки він там її охороняє, скоро повинна прийти ця медсестра T V Woman. Так, я знаю, що можна робити. О! Слухайте, в мене є ось це зілля, дуже цікаве. Я зможу пр- перетворюватися у всіх е, персонажів, яких я бачив. Слухайте, я бачив сьогодні відьму, кішку бачив, собаку бачив.
Та цих зомбі-селян. А якщо я прикинусь як вони, та проберусь скрізь них? Слухайте, давайте спробуємо використати це зілля. Так, кидаємо. О, так, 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 так. О, відьма. О, зомбі-селянин. Так, це працює. Кішка. Так, мене селянин не надурив. Я тепер можу перетворюватися на всіх монстрів. Так, слухайте, треба подивитися, що там. Давайте трохи підберемося. Так, я поки не бачу взагалі там нічого. О, я бачу цього тівімена. Так, значить, TV WOMAN ще не прийшла. О, дивіться, друзі, е, медсестра TV WOMAN з'явилася.
Ну що, бензопила, ти думала, що зможеш втікти від мене?
Так думала.
Нарешті.
А ти що, щаслива, що мене спіймала, так?
<laughs>
Щаслива, що Красті мене не любить.
Так.
<laughs>
Так, ти не підходиш, Красті. Красті буде мій.
Я знаю, що я йому не подобаюсь. Але ж ти теж йому не подобаєшся, хоч щось мене втішає.
І що? Що? В мене є чудо препарат. Я зможу зробити так, що він закохається в мене. А ось ти назавжди будеш одна.
Але ж це не чесно.
Чесно, чесно, це я вмію так робити, а ти не вмієш. Ха-ха-ха. Тепер ти будеш навіки в цій клітці, поки я не вирішую, що з тобою робити.
Якось виберусь.
Ха, від мене ще ніхто не втік.
Добре, Тівімен, мені подобається працювати з тобою, але це ще не все. Я зараз буду шукати Красті, його ніде нема, але я рано чи пізно його знайду. Зроблю йому укол та все.
Добре, тоді я буду її охороняти.
Так, охороняй, а я зараз декуди піду та знайду Красті. Пішли зі мною, тут поки зомбі-селяни є.
Добре, добре.
Так, друзі, дивіться. А, вони виходять. Так, вона бідна сидить там. Треба рятувати її. Цей зомбі-селянин. У нього взагалі мізки відпали. О, вона не може розпілити ці грати. Так, слухайте, вони йшли кудись. Так, але зараз повернеться Тівімен цей.
Що? Якщо ти зараз будеш піляти цю клітку, я тобі дещо відстрелю.
Все, не буду, не буду я.
Де він взагалі? О, він повертається.
О, а я поки буду грати у стрілянки.
Навіщо ти їх розстрілюєш?
Що?
Мені це подобається. Я влучаю в, ні, в них.
Що? Що він взагалі несе? О, ні, я зрозумів.
Ненормальний.
Так, слухайте, друзі, мені потрібно перетворитися на зомбі. Так, зомбі-селяна. Є. Так, та потихесеньку треба пробратися поближче. О, він там розстрілює всіх. Так, о, все сюди підібрався. Так, я планую. О, все, я став кішкою.
Ти що? Мене хочеш розсердити?
Та ні.
Хм. Зараз побачимо, яка ти живуча. Якщо б не наша згода з TV WOMAN, я би тебе тобі цю башку кляту розніс би.
Ей!
Що?
Вона ж сказала, що я повинна бути живою, тож іди і своїх зомбі бий.
Я пам'ятаю.
Так, друзі, агов! Е, дівчина бензопила!
Що?
Мяу-мяу-мяу! Це я, Красті!
Я... То де?
Аго! Ось! Ти бачила мене? А ось я!
Де?
Та ось я, я кішка!
А що?
Агов!
Це як? Як так?
Я використовував зі- зілля перетворення! Розумієш? Я прийшов.
Ого! Ти прийшов посміятись з мене, да, що вона мене зловила?
Я прийшов. Слухай, ти взагалі з глузду з'їхала, щоб я прийшов сюди?
Я знаю, що я тобі не подобаюсь, і знаю, що ти думаєш, що я страшна. Так що посміявся, йди звідси.
Це хто тобі таке сказав? Я прийшов, щоб тебе врятувати, ао, бовдурка!
<laughs>
Чи що?
Що?
У мене є кар'єрна взривчатка, кар'єрна вибухівка.
Врятувати, справді?
Я зараз зможу е, підірвати цю клітку, але потрібно цього.
Ей, а мене з нею ти не підірвеш?
з- Ні, там є невеликий радіус, але треба в- цього тівімена, щоб він. О, ні, він зараз вб'є мене! Так, треба його відволікти. Ти зможеш це зробити?
М, не знаю. Зараз.
Знову? Ти не зможеш це розпілити. Я тобі зараз дещо прострілю.
Ні, я тебе просто звала сказати, не стріляй в мене! Там зомбі від тебе втік вон туди, за будинок.
О, я сам вирішу, що мені робити, а ти стули пельку та сиди.
Та сиджу, куди мені ще йти?
Мовчки.
Так, слухай, я те зараз, зараз врятую. Так, як цю штуку активізувати? Так, не можу. А що? Є! Все, зараз відходь. Так, треба мінімальну дистанцію. Так, це також мінімальне. Все, відходь! Зараз я тебе врятую! Дівчина бензопила! Що ти дивишся на мене?
Ай!
Так, виходь скоріше.
Що? Що це за вибух був?
Він почув, він почув Красті.
Давай за мною. Давай, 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 давай сюди! Швидше! Так, є. Ми врятовані, мабуть, майже, але він нас зараз буде шукати.
Що? Вона що, втекла? Аго, зомбі, ви що, взагалі з глузду з'їхали? Як це вона змогла зруйнувати цю клітку? Мене TV WOMAN вб'є.
Слухай, я не знаю, що нам робити, як нам звідси звалити. Якщо ми туди вийдемо, він нас вб'є.
Я не знаю.
Я...
Що?
Але мені страшно.
Алло, Тівімен, де вона?
Ну, їй хтось допоміг втікти.
Як це?
Був вибух і все зруйновано. Ненавиджу.
М, Якщо ми її не знайдемо, то вся провина ляже на тебе.
Що це ти тут відкрив?
Я її знайду.
Так, слухай, вони поруч. Так, швидше стрибай туди, донизу. Давай, це єдиний вихід, щоб втікти.
А я... Ку- Куди це?
Так, є. Так, все звалюємо. О, ні, я зараз задохнусь. Це помру. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Швидше сюди. О, а, є, все, вибрались. Так, давай туди. Агов, дівчина бензопила. Я тебе врятував.
Так, я ж пливу.
Де вони, я їх не бачу.
Не знаю, це добре, що ми їх не бачимо.
М. Я знаю, хто їм допоміг. Це, мабуть, був Красті. Десь тут вони. Вони не могли далеко втікти. Треба якось знайти їх. Шукай якісь сліди.
Добре, я знаю, як полювати на них. Зараз я їх знайду. Та все буде, як я казав.
Ти чула це? Так, слухай, в мене є план.
Так, треба швидше.
В мене є план. Я зараз закладу тут е, цю вибухівку.
Навіщо це?
Так, так, десять секунд. Все, погнали. Ми відволікимо їх внимання.
Куди?
Їх увагу. Давай за мною швидше.
Так, біжу, біжу.
Так, зараз десь сховаємося.
Але ж вони почують, що тут.
Що? Знову вибух? Я вже таке чув. Це сто відсотків той підривник. Його треба впіймати. Та я його вб'ю.
Якщо це Красті, ти його і пальцем не чіпатимеш, зрозумів?
Поняв, поняв.
Так, слухай, там якась халепа, вони прийшли, мабуть, на той вибух. Я ж казав, що я зможу відволікти їх увагу.
Так, то нам треба, може, десь сховатись краще.
Так, нам потрібно якийсь, якусь печеру знайти, або ще щось, або на дереві залізти, я не знаю, або в дереві сховатися.
Тут немає таких великих дерев, щоб тут випиляти.
Я не знаю.
Слухай, я, я розумію, але ми щось зможемо зробити, щось знайти. Треба тільки сховатися. Давай за мною.
Я біжу.
Слухай, в мене є ідея. О, диви, там печера велика є. Якщо, диви, будинок є. В мене є план, давай за мною, швидше. Я знаю, де ми зможемо сховатися. Якщо це в мене вийде, це буде дуже круто. А поки вони нас шукатимуть, я взагалі тебе спас. Тепер ми квіти, зрозуміла?
Добре, дякую.
М, Ненавиджу, навіть ти нічого не змог зробити як треба.
Диви! Зараз я знаю, що можна зробити. Так, ця дистанція є. Давай зараз сховаємось. У мене є план.
Вони ж почують знову.
Знову вибух, ви чули? Треба шукати. Це було десь там. Давайте за мною.
Так. Чула це? Вони десь поруч. Так, зачекай, я зараз ще одну вибухівку закладу. Так, сюди. Це беремо, все, відходь. Зараз буде бабах. Так, я їх поки не бачу, це дуже добре.
А, головне, щоб не почули.
Знову. Це було десь тут. Але навіть кратеру немає. Як це розуміти?
Як, як? Вони знову відволікають нашу увагу. Треба шукати краще. Якщо не знайдемо, я тебе вб'ю або зроблю декілька уколів.
О ні, я це боюсь. Я її знайду.
Так, валить звідси! О, дивіться. О, так. Агов, дівчина бензопила!
Що там, Красті?
В нас, мабуть, в нас, мабуть, все вийшло. Вони звалили. Нам треба робити цей тунель та валити. Подалі від них.
Так, я цим і займаюсь.
Давай, працюй!